Давайте прояснимо поширену плутанину. Бути соціалістом – це не те саме, що бути злодієм. Злодій бере для особистої вигоди, залишаючи інших з меншим і послаблюючи довіру в суспільстві. Соціалізм, з іншого боку, полягає в побудові більш справедливого суспільства, розподілі ресурсів так, щоб кожен отримував користь. Уявіть групу туристів: той, хто має найбільше води, ділиться, щоб усі разом досягли мети. Критики кажуть, соціалісти хочуть забрати у багатих, але мотив має значення: злодії накопичують для себе, соціалісти підтримують об'єднання ресурсів, як податки, для фінансування того, чим користуються всі: доріг, шкіл, лікарень. Йдеться не про те, щоб одна людина брала в іншої, а про інвестування в спільне благо. Різниця полягає в меті: егоїзм проти колективного добробуту. Дії злодія породжують недовіру, ідеал соціаліста – зміцнити громаду. Плутанина виникає через ідею брати, але наміри та результати абсолютно різні. Соціалізм – це про справедливість, а не крадіжку. Розуміння цієї відмінності є ключовим для будь-яких чесних дебатів. Давайте вийдемо за рамки гасел і подивимося на справжню філософію. Крадіжка є егоїстичною та хаотичною, підриваючи довіру та стабільність. Соціалізм – це легальний, прозорий перерозподіл, використання податків для зменшення нерівності та фінансування суспільних благ. Дії злодія вилучають ресурси з продуктивного використання. Соціалізм реінвестує їх на благо кожного. Називати соціаліста злодієм означає плутати мотив, метод і результат. Один діє проти групи, інший прагне її зміцнити. Різниця не може бути чіткішою. У кризових ситуаціях, таких як рецесії чи пандемії, політика, натхненна соціалізмом, стає важливою. Соціальні мережі безпеки, такі як допомога по безробіттю та стимулюючі виплати, допомагають людям триматися на плаву та підтримують функціонування економіки. Це не благодійність, це стабілізатори, які запобігають колапсу та прискорюють відновлення. Навіть капіталістичні країни використовують їх, коли ринки зазнають краху. Соціалістична політика діє як амортизатор, захищаючи вразливих і підтримуючи попит. Вони допомагають суспільству швидше відновитися та запобігти глибшим стражданням. Далеко не антиринкові, ці ідеї підтримують роботу системи. Це аварійний ремонтний комплект для капіталізму. Соціалісти не проти бізнесу, особливо не проти малого бізнесу. Справжня загроза для малих магазинів – це гігантські корпорації, а не справедливі податки чи соціальні програми. Соціалістична політика, така як вища мінімальна заробітна плата та загальна охорона здоров'я, дає більше грошей у кишені людей та знижує витрати для підприємців. Це створює більше клієнтів для місцевих підприємств та звільняє власників від тягарів, таких як медичне обслуговування працівників.
Сильний середній клас – найкраща клієнтська база для малого бізнесу. Соціалізм та малий бізнес процвітають, коли добробут розподіляється. Справедливість та практичний успіх йдуть рука об руку. Соціаліст є природним союзником місцевого підприємця. Соціалісти не прагнуть знищити ринки. Вони хочуть, щоб вони працювали для всіх. Уявіть ринок як річку: нерегульована, вона може затопити та знищити, керована, вона живить та підтримує. Соціалістична політика, регулювання, соціальні мережі, державні інвестиції спрямовують силу ринку на спільне благо. Вони долають розрив між окремими особами та світовою економікою, сприяючи стабільності та довірі. Надзвичайна нерівність породжує нестабільність, спільний добробут створює стійкість. Соціалізм не є загрозою для бізнесу, це часто те, що підтримує здорове суспільство та ринки. Відкидання соціалістів як злодіїв припиняє справжні дебати. Насправді вони є партнерами у побудові більш справедливого та стабільного світу.